Доброго дня, шановні! Це відбувається. Ні, це не клікбейт, це не рофл, ані мої божевільні фантазії. Цей день справді прийшов. Мільйони ждунів всього світу на порозі отримання того, що вже навіть і в самих вологих снах не насниться. Пацани, Half-Life 3, можливо, дуже близький до релізу, та в будь-який момент ось-ось може вийти Габен та зі своїх широких штанів витягнути анонс третьої частини Half-Life. Друзі, так, зі вчорашнього стріму ви знаєте, що я прихворів, та це не лихоманка, це Metacritic, де вслід за сторінкою GTA 6, який, до речі, сьогодні мають анонсувати, представивши світу трейлер, з'явилася сторінка Half-Life 3. Ось вона, насолоджуйтесь. У просторах інтернету відзначають, що цієї сторінки раніше не було, та йдуть серйозні баталії з приводу того, чи це чийсь злий жарт, чи справді прийшла нова епоха, в якій ми нарешті отримаємо омріяне продовження періоду напіврозпаду. Особисто я вважаю, що Metacritic – це доволі авторитетне джерело, де за рофли такого плану люди можуть залишитися без роботи. Це вам не теорії про вичислення трійки в якомусь із проєктів Valve, навіть не ARG, це просто Half-Life 3 на Metacritic. До речі, щодо GTA 6, за чутками анонс гри може відбутися вже сьогодні, а саме 26 жовтня. Хто не в курсі, два слова про Metacritic. Metacritic – це авторитетний сервіс, який збирає відгуки про музичні альбоми, відеоігри, фільми та телевізійні шоу. Для кожного продукту вираховується середня числова оцінка всіх опублікованих оглядів. Уривок з кожного огляду надається разом з посиланням на джерело. Три кольори – зелений, жовтий і червоний – узагальнюють ставлення критика. Це дає уявлення про загальну привабливість продукту серед інших рецензентів і меншою мірою серед громадськості. Загалом, це дуже авторитетне джерело, де поява Half-Life 3 свідчить лише про одне. Отож, повернемося на ту саму сторінку та спробуємо дістати хоч якісь деталі, а вони є. Найперше, що кидається в очі, це власне напис Half-Life 3 та прикріплена картинка з написом Half-Life. Але от що дивує, так це те, що картинка в дуже поганому розширенні, вона ніби заблюрена. Як на мене, це може свідчити про те, що як тільки з'явиться якісний логотип з третьою частиною, от тоді й відбудеться анонс, що очевидно може бути в будь-який момент. Але це лише мої припущення, йдемо далі. З приводу платформ, звісно, PC, з приводу інших платформ to be determined, що значить буде визначено. Також маємо короткий опис, цитую. Поки що не оголошена, але довгоочікувана третя частина серії про Гордона Фрімена. Гра, що визнана Metacritic найкращою комп'ютерною грою 2004 року. Жанр FPS. Тобто, якщо Metacritic каже правду, то Half-Life 3 буде класичним шутером від першого обличчя. Друзі, хочу зауважити, що останнім часом я неодноразово повідомляв, що Half-Life 3 в розробці та анонс може відбутися в будь-який момент. Отже, якщо Metacritic не бездушні істоти, то я був правий.
Отож, сьогодні очікуємо анонсу GTA 6, де повинні представити трейлер. До речі, чекайте в найближчі хвилини або ж години української локалізації цього трейлеру на моєму каналі. Та звісно ж, очікуємо нових обертів з двіжухою по Half-Life 3. Друзі, сторіночка на Metacritic свідчить багато про що, тому я обов'язково буду на варті найактуальніших новин як по Stalker 2, так і по Half-Life 3. Тут ви отримаєте найактуальнішу інформацію по цих проектах. Тому, друзі, будь ласка, підписуйтесь на канал, і ви обов'язково будете в курсі того, що відбувається. До речі, мало не забув, ще маємо актуалочку. Valve представила оновлений Steam VR 2.0 із нововведень. В Steam VR з'явилися деякі функції Steam та Steam Deck, нова клавіатура, доданий голосовий чат та Steam чат. Steam тепер акцентує увагу на нових та популярних VR-проектах. Це все. Отож, друзі, завжди є варіант, де такого роду інформація може бути вкидом, але в цій ситуації це мало ймовірно, бо джерело дуже авторитетне. Отож, на варті актуальних новин. Друзі, бережіть себе, люблю вас.